У тебя под конец стопается камера в последних шотах. Это первое. А второе, вот эти лопасти останавливаются не совсем под конец. Ну, а так в целом, да, достаточно цельно, хорошо. Окей, проходишь дальше. Да, давай посмотрим твою работу.
Yes. Окей, давайте відразу, не відходячи від каси, <laughs> розкажу свої емоції, як взагалі я дізнався про те, що я пройшов етап. Це взагалі вау. Ну, для мене це просто викликає тільки захоплення. Захоплення тим, що в мене вийшло, передати візуально те, що є в мене в голові. Знаєте, ще в чому прикол? Так це те, що я відкрив Сінему приблизно 2 місяці тому. Вперше. Я ніколи не працював в ній, і я зробив ось таку роботу, яку куратор одобрив, схвалив, яку куратор схвалив. І це для мене є дуже класним мотиватором рухатись далі. Вибачте, я трошки тихо говорю, тому що зараз 6:40 ранку. Не видно, ну і ладно. І всі сплять. А ще дуже класна історія, як відбулося взагалі те, що я дізнався, що я пройшов. Тобто це відео, яке ви тільки що бачили, це вже емоції, так скажемо, після того, як я дізнався. Проте вони більш такі щирі. А дізнався я взагалі від свого одногрупника, виходить. Ну, розказую історію спочатку. Вчора, це було яке число? Вчора, 29 квітня, була фінальна перевірка робіт другого етапу. Ось, перевіряють всіх учнів, розказують їм, що вони зробили правильно, що вони зробили неправильно. Хтось попадає на перездачу, а хтось проходить на наступний етап. І вийшло так, що перевірка робіт розпочалася в другій половині дня, і я вже думав, що до моєї роботи не дійдуть. І будуть перевіряти сьогодні, 30 числа. Але я вже, не дочекавшись, ліг спати вчора. І прокидаюся сьогодні десь в без 10 або в без 26. І думаю, а ну подивлюся я вчорашній ефір. Тобто це все проводиться в прямому ефірі, і це все записується для тих, хто не зміг бути присутнім на онлайні. І я думаю, а ну відкрию цей запис і подивлюсь, встигли вчора подивитись мою роботу чи ні. І я тільки включаю Wi-Fi, і в мене повідомлення від мого одногрупника зі словами «Вітаю».
І це для мене було прям... Я підірвався просто з кроваті і побіг дивитися цей ефір. І от те, що ви побачили, це вже коли я дивився ефір. І ці емоції, вони дуже, дуже справжні через те, що я дуже старався. Я бачу, що всі години, які я просидів за цим компом, <laughs> всі ці нерви, які я витратив на те, щоб правильно направити камеру, щоб правильно анімувати об'єкти, щоб, знову ж таки, з третього разу зрозуміти ТЗ і так далі, і так далі, воно все окупилося. Я просто в восторгі. У мене немає інших емоцій. Я навіть не вмився, ну, по мені видно, що зараз ранок. Я навіть освітлення не виставляв якесь там особливе, у мене просто є тут лампа. Сів на підлогу і записую вам це відео. Я задоволений максимально. Слава Богу. Це просто слава Богу.